Акафіст Божої Матері і її перша пісня уже призиває християн на нечто особенное. Отак звучать слова «Возбранной воєводі победительная», котра кличе нас на брань, возбранной, ведуща на брань, на борьбу. З ким? На борьбу з гріхом, з беззаконіями і з нею фініш победительний. Возбранной воєводі победительная, яко избавшися от злих. І так кличе нас Божа Мати на брань духовну. Не випадково многі духовні книжки так і називаються «Духовна брань», «Духовна війна». Так, на, для нас, простих очей, невидима іде боротьба, де сатана старається в всьому світі чим більше людей збити з толку, виманути з церкви, обманути. А якщо його люди попадуть на високі пости, от туй уже у сатани широкої возможності не лише просто одного, двох, трьох бити, а деколи всю церкву пробувати заборонити. Це означає, що церква призиває нас ніколи не боятися таких погроз, но боятися другого. Який би ти не був у великому посту, или ти просто проповідник, или вчитель, или архірей, или митрополіт, или, як видиме, із Константинопольського патріарх, увы, коли чоловік в цьому світі подасть слабінку і скорчить його сей світ, неважно, яка інстанція, скорчать. І чоловік, уже будучи на високому пості, но попробує чоловік зогнутися по дев'яносто градусів, світа Божого вже не видить, два метри перед собою видить. Подобно тому, як коли Господь ісцелив скорчену жінку. Одного разу Ісус ісцелив її, і вона розпростерлася. І увиділи всі красиву жінку, просто сатана її скорчив. Святі отці пишуть, що сатані незрівнянно легше, інтересніше займатися монахами, єпіскопами, священниками, митрополітами, чим простими рядовими. Та чому? Тому що якщо священника уведеш уже в путь, в тупік, или єпіскопа, тоді вся єпархія йде в тупік. Так, щоб того не було, Божа Мати кличе всіх нас, возбранной воєводі победительная. Я всіх вас кличу на брань.
щоб отсічи руки сатани, котрий хоче в всьому світі нанести нам урон, зробити з нас людей, як тепер хочуть робити, второго сорта. Перед нами жертви пропаганди, сатанінської, примітивної, но, увы, довольно сильно работающої. Сей світ пробує всю церкву взяти в заложники і сказати світові: будете нас уважати, ми ту церкву не кинемо, а будете нас критикувати, ми ту церкву заборонимо, а всіх є людей розженемо. Я читав в інтернеті таку статтю великого інтересного політолога, причому офіційного політолога, котрого всі читають. Він так і сказав, да, тепер пужають людей, що приймуть закон про заборону церкви. Однако, навіть ті приймуть той закон, і ще чиновники не будуть спішити той закон пускати в дію. Вони будуть чекати, як ся в одній з держав закінчать вибори. О Господи, я читаю, таке відношення наша церква має до виборів у других державах. А виявляється, хтось би хотів таку, такий маневр зробити. Сьогодні знову співаємо пісню «Взбранной воєводі победительная». Божа Мати кличе нас не бити тих чиновників, що приймають закони. Їх Бог поб'є так, що вони будуть не раді, що родилися. Но ми, християни, маємо знати, що, навірно, наша молитва була слаба, що наші нами вибрані чиновники вдруг восстали проти нас. Кличе Божа Мати на брань, починаючи з себе кожен із нас. О, коли ти почувствуєш, що Божа Мати тебе закликала на духовну брань, на те, щоб молитися, усилити молитву за мир Україні, за те, щоб Бог злі плани людей злих зв'язав і не дався реалізувати. Вот про що треба молитися усилено і не боятися. Що би нам Бог наш не послав, які би іспитання не допустив, пише апостол Павел, Бог силен в період гонений испытаний дати нам такое утішення і таку силу і радость духовную, що деколи ми ще й самі скажемо: Господи, а ведь я би ніколи такої радості не мав, якщо б не було б гонення. Коли на пустому місці будуть судити, коли чесно чоловіка об'являть ворогом, коли стрічку кинуть митрополітові, і камера зафіксувала, і суддя це все виділа, і все одно п'ять років дала.
Ми розуміємо, ми живемо у особливий страшний час, в котрому маса людей наотрез утратила релігію, особливо вищі люди, чиновники, котрі собі думають, що кідь много грошей, то гарантія. Ні, ніякої гарантії. То ми маємо, люди православні, гарантію, бо з нами Бог і Божа Мати, котра кличе нас в взбранной воєводі победительная, кличе нас на брань. І ми благодаримо Божу Матір, що вона кожен раз на акафісті дає нам оті думки, як поступити, як піддержати один другого. Ведь маса людей, підкреслюємо, слабоцерковних, но думають, що вони культурні передові віруючі, а вони бідні сидять вдома, а вони не способні навіть оцінити, наскільки вони слабі. На святу церкву сись пагубний, дикий, блудний, лживий, розвратний світ, звісно, буде вигадувати всякі небилиці, бо сей світ і жиє небилицями, казками, обманом. У чого? Потому що в сатани, котрий їх веде у ті тупіки, більше нічого не є. Ми молимося за наших людей, особливо в Закарпатті ми особливо молимося, бо ми православні тисячу сто п'ятдесят років і є спеціальна і пряма загроза, що наших людей, котрі це не розуміють, можуть витягнути, виманути з церкви істинної і втолкнути силу у тупік. Щоб того не сталося, молімося возбранної воєводі. Ти, Божа Мати, поможи нам держатися єдинства з канонічною церквою і молити, щоб Бог поміг нашому предстоятелю церкви, блаженнішому митрополиту Онуфрію, видержати іспитання. Ми дуже шкодуємо всіх тих, кого переслідують ні за що, а реально за віру православну. Но ще більше шкодуємо тих ліц, котрі безвідповідально виконують ті команди, знаючи тих, котрих вони судять, перед ними люди, котрі отого злочину не робили. Ангели Божії, оберігайте наш народ, щоб ми держалися, і ми, наші діти, внуки, бо так як ми ся держали тисячу років в Австро-Венгрії. Невжелі у тій державі, яку ми будували, не видержимо і не вийдемо переможцями, побідітелями по тексту Акафіста перед лицем всього безславного, примітивного і ужасно осліпшого світа, бо лиш так поступає, не обіжається на сліпих, но моляться за гонітелів. Ми й тут діти Божі і настоящі християни в канонічній церкві спасительній, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.